Казали про те, що заборонена у нас музика, вироблена в Російській Федерації, в країні агресора, так? Але при цьому є статистика, що до двадцяти п'яти відсотків молоді все одно слухає цю музику.
Публічне відтворення, публічне відтворення, не прослуховування.
Зрозуміло, але ж вона якось до них проникає. Давайте по це, про це подивимось сюжет.
Давайте, це велика проблема.
Чарт Spotify очолили російські пісні. Така новина шокувала українців у квітні. Збройні сили Р Ф вже розпочали літню наступальну кампанію. На Донбасі справжнє пекло. Бої точаться на адмінкордоні з Дніпропетровщиною, готується наступ на Сумщину. А лідером за кількістю прослуховувань через сервіс Spotify в Україні стає пісня «Fake ай ді» російських реперів Кізару та Айсгергард. Кізару – це псевдонім співака Олега Нечипоренка. У нас його часто називають хорошим росіянином.
Это игра, как бы, это, это все политика, да, типа, но почему она должна касаться простых людей?
Ну, це все гра начебто, це політика, але чому це має стосуватись простих людей? Тобто прості люди в Україні, які ніколи не воювали, ніколи не стріляли, беруть автомати в руки, там помирають діти, жінки.
То есть простые люди в Украине, которые не воевали, никогда не стреляли, берут, блядь, автоматы в руки, да, то есть там погибнут дети, женщины.
Нечипоренко виїхав з Росії ще у дві тисячі чотирнадцятому році та, як з'ясувалося згодом, зробив це не з політичних міркувань. Співаком зацікавились правоохоронні органи, його запідозрили у поширенні заборонених речовин. У двадцять другому, після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну, репер виклав у соцмережах допис з хештегом «Ні війні», але невдовзі прибрав його звідти. Друге та третє місця дісталися тоді іншому росіянину – Марку Сіркову, якого знають під сценічним ім'ям Медкіт. І цього виконавця вже точно складно запідозрити в емпатії до українців. Є в нього пісня про шкільного вчителя праці. Сірков романтизує образ російського солдата і загалом підтримує все, що робить російська влада. Невелика втіха для нас є в тому, що пісня про трудовика в українські чарти не потрапила, але інші дві забрались дуже високо. У підсумку лідерами за кількістю прослуховувань у квітні стали двоє росіян. Один ніби хороший, другий точно поганий. За декілька тижнів топ уподобань українців, але вже на іншій платформі Apple Music, очолила пісня «Хомей». Виконавці – башкирський гурт «Ауйола». Українців зовсім не збентежила їхня відкрита пропутінська громадянська позиція і те, що їх музикант Рінат Рамазанов збирає гроші на потреби російської армії.
Крім щойно згаданих, існує велика кількість інших російських виконавців, які регулярно з'являються в українських чартах. Це Моргенштерн, Скриптоніт, Макан, Матранг та інші. Після квітня місяця вже ніхто з них не піднімався в топ, але слухають росіян все одно стабільно. Український проєкт «Безодня М'юзік» підрахував кількість російської музики, яку слухали українці у вересні. Найбільший показник – тридцять дев'ять відсотків – це все ж українські пісні. Трохи менше – тридцять чотири відсотки – іноземні. Ну і цілих двадцять шість відсотків – це російська музика. Spotify та Apple Music – це стрімінгові сервіси, які надають користувачам доступ до мільйонів музичних треків. Власники сервісів отримують прибутки від реклами, від преміальних підписок. А власники треків отримують відрахування за кожне прослуховування. У відкриті джерела потрапила інформація про те, що у двадцять третьому році російські музиканти заробили на українських слухачах вісімдесят один мільйон шістсот тисяч доларів і заплатили з них до бюджету ер еф п'ять мільйонів доларів податків. Це десять тисяч еф пі ві дронів. Ось і виходить, слухати російську музику – це все одно, що кидати на банку на потреби армії окупантів. На Ютубі ситуація не краща. Наприклад, серед дитячого контенту там лідирує мультсеріал «Маша та Ведмідь». Канал має вісімнадцять мільйонів підписників, лише за двадцять п'ятий рік вісімсот мільйонів переглядів. Опис каналу, назви відео і дубляж – все українське, але студія розробників – московська. Анімакорд після повномасштабного вторгнення перебралась на Кіпр і створила різні мовні версії мультфільму. Це було єдиним способом зберегти монетизацію на Ютубі. Мультфільм з усіх сил намагається маскуватися під український контент. Але росіяни горять на деталях. На таких
Захочу і піду від тебе.
і на таких. А коли в одній із серій Маша з'являється у кашкеті ен ка ве де, хочеться пожартувати, що Штірліц ще ніколи не був так близько до провалу.
Ух, я така войовнича. На кордоні чорні хмари сунуть.
Ютуб працює за такою самою схемою, як і музичні стрімінгові платформи. Ми дивимось мультики з рекламою або оформлюємо преміум підписку, а канали заробляють гроші. Маша і Ведмідь лише цього року заробили на українцях для російської студії «Анімакорд» два з половиною мільйони доларів.
Те, що сказано в цьому сюжеті, дуже важливо, я думаю, доносити до українців, тому що, можливо, не всі розуміють, як це працює, але тут є і позитивна тенденція. Все ж таки прослуховування української музики зростає, так? Як зробити, щоб воно ще більше зростало і більше від... Ні, ви не погоджуєтесь. Давайте, пане Тарас.
Зовсім якраз тенденція, був стрибок в двадцять другому році, двадцять третьому.
Так.
Зараз конкретно, якщо ми беремо двадцять п'ятий рік до двадцять четвертого, не зростає. В тому то й проблема. І в Spotify, до речі, особливо. Зріс цей російський сегмент, так. Але і на інших платформах теж. То це велика проблема.
Є люди з поганим смаком. Ну, є люди, які, от, як казав герой одного фільму, каже, якщо його запустити в кімнату, де буде дуже багато красивих, розумних і багатих жінок, він обере саму негарну, саму тупу і саму бідну. Ну, вибачте за сексистські, але це з фільма. Ну, це з фільму.
Це, це, це цитата з фільму, да.
Тобто, коли ми в дитинстві, ну, а ми приблизно, так би мовити, пам'ятаємо, да, принаймні частково, ну, слухали якусь маячню, тільки тому, що у нас не було доступу до кращих зразків світової культури, зокрема і поп-культури.
Ми відмічаємо.
Коли сьогодні людина, маючи доступ до найкращих продуктів, створених, ну, профі... на найвищому рівні, обирає абсолютно другорядний, вторинний продукт, от ви показали цей, і навіть я зі своїм обмеженим слухом почув, що це крадений біт. Крадений. Ну, тобто це тупо стирено десь, коротше, з у когось західного виконавця, як майже вся російська культура колись у когось була вкрадена. Ну, і що я можу з цим зробити? Ну, є люди, рівень освіти, рівень культури, рівень інтелекта, яких не дозволяє обирати краще.
Е, дивіться,
Ну, як з цим боротися? Ну, відповідь дуже проста. Винятково шляхом підвищення рівня освіти, культури, формування смаку, прищеплення певного смаку, зокрема і музичного, бо це також культура.
російська держава, наш ворог, вона дуже е, системно, і особливо в останній там рік-два, вона дуже системно працює е, над русифікацією людей не тільки на окупованих територіях, що само по собі страшне, да? Те, що вони з дітьми роблять там і так далі. А, але навіть на території вільної України е, через е, соцмережі, через е, ігри, через музику і так далі, вкладаючи величезні державні зусилля і мільярди коштів, Росія працює з свідомістю, з, ну, і підсвідомістю людей. І тому, наприклад, сьогодні в місті Києві і в інших великих містах Як ви думаєте, яка є найрусифікованіша група? Це не люди похилого віку.
Ну.
Найрусі... Найрусифікованіша група в місті Києві, наприклад, це школярі, підлітки, школярі старшого шкільного віку. І це є небезпечно.
Що все одно треба дивитися тенденції. Якщо б ми подивилися зараз статистику або е, ці рейтинги е, обох цих платформ до двадцять другого року, там було не три пісні російської. Там кожен місяць, кожен е, божий день, е, в двадцять п'ять пісень Києва, із них було сімнадцять російських. Не можна перестрибнути. Да? Ми проходимо складний етап постколоніального цього становлення. Більше того, ми наштовхнулися на дві взаємовиключні тенденції, що в Україні відбувається процес запізнілого націотворення в умовах необхідності демократизації. А ці два процеси, на превеликий жаль, в певних аспектах є е, суперечливими. Тому це дитячі хвороби, ми маємо їх перерости. Але, як сказав знову ж таки Тарас, росіяни, на превеликий жаль, підживлюють деякі патологічні тенденції. Тому е, треба усвідомлювати, що оскільки хвороба – це хворобливий стан. Хворобливий стан. І е, ми повинні намагатися його лікувати. Для цього повинні знайти правильну терапію. Росіяни свідомо інвестують гроші для того, щоб прослуховували ці пісні, для того, щоб вони потрапляли в, в чарти. Тому, коли там хтось бачить, що там двадцять п'ять відсотків слухає якихось там дегенератів, ну, в принципі, слухайте, ну, колись в моє дитинство слухали про те, як мусора забрали храброго братішку. Ну, ті, хто слухав мусора храброго братішку, забрали з гнилью від туберкульозу у в'язницях.
Тут не тільки проблема в культурних смаках, тут проблема те, що треба людям доносити, що, споживаючи цей контент, вони фактично спонсують війну. І це саме важливо.
Більшість людей живе вже в цьому, в цифровому середовищі значно більше, ніж, ніж читає там газети чи дивиться телевізор, так, чи навіть на фізичні концерти якісь ходить. Тобто люди в смартфоні, в ноуті своєму дивляться цю музику, і тому так чи інакше нам потрібно буде відповідати на ці виклики, якщо ми не хочемо, щоб зі смартфона Росія просто з'їла нас е- зсередини. Не треба цього також і недооцінювати, тому що це боротьба е- ну, різних тенденцій, глобалізації там англомовної музики, нашої національної культури, масової в тому числі, і російський вплив, який, на жаль, є дуже сильним.
Ми повинні е, культивувати хоча б в певних сегментах відповідні інтелектуальні стандарти, естетичні стандарти, еті, етичні стандарти. І, і зробити так, щоб просто здорових сил, спрямованих на майбутнє, на трансформацію, було більше. І щоб саме вони керували балом.
Ну, ми ж говоримо.
Усвідомлення – це перший крок до правильного діагнозу, а,
До цього ми і
Є, до речі,
а діагноз –
закликаємо.
практична
До цього ми і
це половина лікування.
рекомендація.
закликаємо.
Е, треба, може, якось звернутися до цих сервісів, щоб вони, зрештою, припинили нас з Росією ставити в один е, регіон. Да? Тому що е, мені чомусь рекомендації. От я бігаю собі, слухаю музику, а мені видають рекомендації.
Це правильно.
І мені чомусь дуже мало видає турецької музики або е, польської музики, угорської. І я свідомо іноді просто починаю шукати і вводити для того, щоб порізноманітнити. Натомість мені, ну, коли алгоритми шукають, вони чомусь мені рекомендують дуже багато їхнього. Тому я думаю, що і це треба зробити.
Тут теж є зворотній зв'язок, пане Валентине, тому що українці
Звичайно, для того, щоб вони менше мені
Абсолютно правильно.
дуже часто,
рекомендували.
Ну просто звернутися це не вийде.
українці дуже часто слухають російську
Це повинна бути системна політика.
Так.
музику і тому вам рекомендують російську музику, на жаль.
Але, але а вони слухають, зокрема, і через те, тому що в пошуковій системі їхні алгоритми нас з росіянами дивляться як одну е, вибірку. Це також проблема.
Слухати шансон, ви будете слухати шансон через десять років.
В тому числі і в Фейсбуці, якщо ви зареєструєтесь з України, вам почнуть пропонувати російськомовний контент.
Да, а чомусь індійські не починають, да, дивним чином.
І це, да, і це ми ж маємо також на державному рівні регулювати якимось чином.
Саме так.